Усім привіт, мої улюблені телеглядачі. Е, хочу зняти обзор на свою чотириста тридцять. Знімаю одним дублем, показую машину, яка вона є, яка вона вийшла. Всі ви бачили, яка вона була до пошкоджень, до аварії. Це було вже майже рік. Ну, рік ще не пройшов, зараз початок весни, а вона приїхала в середині літа. Але машина змінилась. Дуже сильно змінилась. Це у мене чотириста тридцята, двигун бі сорок шість О, це такий самий, як двигун бі сорок вісім. Е, рестайлінгова модель, сімнадцятий рік. Так, дивлюсь під ноги, машину не знімаю. Е, сімнадцятий рік, шостий місяць, це повний рестайлінг. Е, тобто фари рідні, це фари не ксенонові, це фари ледовські. Е, не адаптивні, звичайні. Адаптивні у цих машин вже йдуть такі, як на ем три, ем чотири. Ну, вони завжди були на четвірках, тут завжди були такі фари, як на ем три, на ем чотири. Е, вони дуже дорогі, ті фари, ті фари у мене бюджету не вистачило поставити, але в принципі на цих фарах вона теж виглядає доволі прикольно. Гляньте, як вони засвічуються. Виглядом я задоволений, як вони виглядають. Вони стильніші за дорестові ксенонові, бо вони такі притем-, притемнені і вони дуже круто світять. От прям дуже круто. Стоять туманки, стоїть М-пакет, туманки лед, я їх притонував. Е, бампера, пороги, все тайванське. Фірма Good Go стала perfect, просто шикарно. Я дуже задоволений, як воно стає. Вже ставив і на сіру, і на цю. Все супер. Диски ставив дев'ятнадцять сімсот чотири М-стиль. Е, купив з гумою. Спереду Bridgestone. Ззаду там була теж двісті двадцять п'ята гума, поставив двісті п'ятдесят п'яту, щоб була така більш товста і гарно, гарніше виглядала.
І вигляд тепер, в принципі, прикольний такий, як, як має бути, пропорційний. Так, салон. Салон у мене коричнева кожа. Зараз перемкнемо з полярика на звичайний. Салон у мене е, коричнева, я б навіть сказав, коньячна кожа. Вона не прямо у мене така коричневий-коричневий, вона у мене більш така до коньяку. Може, і фільтр я накладу, буде виглядати наче коричневий, але по факту воно реально у мене коньяк. Кермо заморочився, поставив оригінальне кермо, новий повністю обод дві тисячі двадцять другого року, начинка вся з бушного керма та частково з мого спортивного. Вийшло дуже круто. Реально, ну, маш... кермо міняє машину, салон повністю. Старе кермо не так круто виглядало. Е, накладки поставив з Аліекспреса під оригінал. Вони виглядають абсолютно як оригінал, але коштують в разів так двадцять, мабуть, менше. Оригінальні там сто плюс євро, плюс та центральна теж сто євро, а ці коштували щось там близько <laughs> сімсот гривень, здається. Можна бачити підігрів керма. Я вибачаю, що машина брудна, тільки закінчилась зима, я ще тут нічого не вилизував, бо холодно було. Бачимо підігрів керма, перемикачі світла. Це регулює я-, яскравість салонної підсвітки, це вимикає туманку передню. Ну, а це перемикач просто світла. Це автоматичне світло, це вимкнено, це габарити, це ближнє світло. А, стоїть у мене музика Harman Kardon. Carbon Karman. Так, дуже яскраво. А, музика спочатку, я коли сів у машину, то був озадачений, тому що мені не сподобалось, як вона грає. Вона грала майже так само, як і базовий мій хай-фай, але це все помінялось після того, як я покрутив налаштування еквалайзера, стало набагато краще. Є підігріви сидінь, маю парктроніки та задню камеру, безключовий доступ, звісно ж. Можете бачити кнопку. Це, в принципі, на всіх еф тридцять, еф тридцять шість американцях в, не знаю скільки відсотків, в більшості машин воно є. А, так, покажу машину ззаду. Поляризаційний фільтр, мабуть, ставити не буду. Трошки притемню.
Ззаду теж ви можете бачити, у мене М-пакет. Е, стоять рестайлінгові фонарі. Вони у мене стояли по заводу. Дуже вони круто виглядають, освіжають вигляд машини. Стоїть М-пакетний задній бампер. Ну, повністю у мене стоїть М-пакет. Це передній бампер, задній бампер, пороги, кермо, накладки на педалі. Не вистачає тільки порожків з літерою М, але руки не дійшли. Можете бачити, що в мене стоїть цікавий дифузор. Не такий плоский, як на сірій і на звичайних, а стоїть більш такий він виражений. Чому він такий і що це за дифузор? Це дифузор, який пішов з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік, там з кінця дев'ятнадцятого року. Просто М-пакет звичайний. І буває ще перформанс. Перформанс мені не сильно подобається, тому що в нього тут ще є такі ситочки дивні, які ніяк не функціонують. Тому я вирішив брати цей. Тим більше, що він коштує там новий щось близько ста євро, вже йде пофарбований. І на цю машину ставити чорний, його було б не видно. А це йде оригінальний сірий колір, вони йдуть так по заводу. Так, покажу прикольну штуку. Чим мені більше подобається четвірка grancoupe, ніж трійка. От цим наворотом. Ну так, ви на трійці теж можете відкрити ключем багажник. Але закрити вже не можете, і суть не в тому. Суть не в відкриванні, суть в місці. Місця дуже багато. Я возив <laughs> нереальну кількість запчастин і габаритних, і просто багато накидував різної фігні. Дуже я задоволений місцем в гран-купешці. Плюс ще можна махнути ногою, і воно буде і відкриватись, і закриватись. Бамс, зачинилось. Так, що ще цікавого вам розказати. Місце. Місце, в принципі, в машині є. Той, хто каже, що місця немає, ну, задній пройом він менший, ніж на трійці. І візуально здається, що місце теж набагато менше. Але зроблена так посадка, що коли ти сідаєш, то місце є. Попа йде вниз, ноги е, віддвигаються від сидіння. Гляньте, я сиджу за собою. Ну так, місця не так, як у мого батька, наприклад, в Пасаті. Але місце є, місця вистачає, можна так їхати собі. І я їжджу реально лежачи. Просто в мене сидіння лежить. Зараз відкрию передні двері, покажу.
Е, тут йдуть підстаканники, так як на всіх, і на f тридцять, і навіть я дивлюсь, що такі підстаканники йдуть навіть на G-серії. Абсолютно ідентичні. Ідентичні. Е, освіжувач повітря поставив B M W Natural Air. Е, он ще спереду стоїть. Прикольна штука, я використовую синій, він дуже приємно пахне. Вон у мене тут є люк скляний, теж прикольна штука, я використовую. Е, в Хармані вон йдуть ще такі от пищалки позаду і йдуть свої колонки. Е, притонував, до речі, ще повторювач на дзеркалі. Мені подобається, як воно тепер виглядає. Дзеркало, дзеркало виглядає якось, ну, суцільно. Не вибивається нічого. Так, показую, як я їжу. Ну, мабуть, важко уловити через те, що... А, ну, може, може ось так. Коротше, їжджу я тупо лежачи. Ну, у мене зріст метр вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Мені комфортно, в принципі. Е, у четвірки, до речі, своя посадка. От у неї сідаєш і сидиш не так, як в трійці. Трійка після четвірки мені відчувається якимось джипом. Тут такий інший зріз скла, сидиш якось нижче, місця до голови предостатньо. У мене стоїть, до речі, тут іще реєстратор, який ставиться замість кришки оригінальної. Нормальна штука, я його, в принципі, він працює. Я перевіряв, він щось знімає, але тут-тут поки що не знадобився. Відкрию капот. Вімкну світло. Ну і дуже прикольна тема — це ці безрамочні двері. Стильна штука. Передні відкриваються повністю. Таке відчуття купе. Задні на всіх відкриваються, ясно, що не повністю, тому що форма дверей не дозволяє це зробити. Але все одно прикольно виглядає і відчувається. Так, капот відкриваю, показую. Пошкодження ви бачили, які в мене були. Вони, в принципі, не слабкі, але зроблено все реально круто, якісно. Я от скільки вже їжджу? Я проїхав вже багато, вже майже шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Там е, пробіг показує, було п'ятдесят вісім. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім.
А, господи, як важко. <laughs> сім тисяч кілометрів я проїхав, то вже треба буде скоро міняти масло. М- оливу. Цю штуку в мене витягнули без покраски. Вона брудна, якщо тут помити, а я один раз мив під капотку, але прийшла, пройшла вже зима, і воно все забруднилось. Ну, це, так сказати, естественно. Він-код у нас з цієї сторони. Цю штуку витягнули без покраски, поміняв бачки, поміняв один радіатор, поміняв планку на касету радіатора, поміняв всю панель, бо все пішло раком боком. Е- поміняв підрамник, тому що його зігнуло, його не поставив на місце старий. Один рычаг, ні, два рычага, аморт зігнуло. Ну і для того, щоб нормально порихтувати, довелося знімати двигун. Але, в принципі, там вставляли невеличкий шматочок лонжерона, можна було навіть його не вставляти, можна було зробити мій, але щоб було більш якісно і більш надійно, то вирішили все-таки його поміняти. Машина мені в такому вигляді, я вже навіть боюсь рахувати, скільки стала. Десь двадцять три, мабуть, п'ятсот. Бо дорогі диски, бо дороге кермо. М-пакет теж коштує гроші. Але, блін, ну, я не жалію, що я її так зробив. Четверту серію доволі важко продати. І я не розумію чому. Тому що машина реально першокласна. Просто, ну, якби я не займався, якби у мене не було такого хобі, зробив, продав, то я би на ній, на цій машині реально їздив би ще, мабуть, багато років. Круче, мабуть, тільки чотириста сорок, але чотириста сорок дуже дорого. Ну, реально, доплати плюс десять тисяч за ідентичну машину, але чотириста сорокову. А тапку в пол ганяє тільки там дуже-дуже рідко, коли є натхнення. Плюс вона провокує чотириста сорокова. Ну, реально можна розфігачитись. Ця машина, вона е, звичайна, під жоп, вона не провокує, спокійно собі їздиш, але мощності вистачає, щоб нормально на ній кататись і кайфувати від їзди. Дуже комфортна машина. На, е, повно, вона в мене повний привід, до речі. У повного привода. Упав. У повного привода у нього трошки відрізняється підвіска, і вона більш комфортна. Це багато хто помічав після заднього привода. Ну і плюс гребе усюди. Взимку у мене взагалі проблем не було. На вісімнадцяти дисках на новій е, гумі Тігар. Просто було кайфово.
Зараз от я її перефоткав, закидую на продаж. Буду ставити двадцять сім, може двадцять шість дев'ятсот. Хотілося б віддати самий-самий мій низ двадцять шість, бажано двадцять шість п'ятсот. В принципі, якщо я сіру продав за двадцять п'ять п'ятсот, без керма, без дисків, з більшим пробігом, а, хармана там не було, то в принципі, в принципі, я думаю, що двадцять шість п'ятсот це нормальна ціна за цю машину. Так, мабуть, зараз поставлю камеру, сяду і проїдусь. Головне, щоб не впала і не розбилась. Зараз виставлю. Це запис іде. Пішленько сюди. Так, прошу тебе, камера, не падай.